Шановні абітурієнти, батьки і колеги, я рада вас привітати від імені нашої команди. Ми готуємо бакалаврів та магістрів за освітньо-професійною програмою «Менеджмент у будівництві та житлово-комунальному господарстві» за спеціальністю менеджмент. За декілька хвилин я спробую переконати вас в тому, чому саме ця спеціальність вам потрібна. По-перше, кожне підприємство потребує обізнаного управлінця, тобто фахівця, здатного спрямувати роботу колективу для досягнення певного завдання. По-друге, для того, щоб адаптуватися та бути успішним в сучасному світі, потрібно постійно змінюватися. Сьогодні ми живемо в часи глобальної революції, яка змінює наш спосіб життя, спілкування, мислення, бачення майбутнього і розуміння добробуту. Раніше ключовими навичками, що визначали успіх будь-якої людини, були читання, письмо та арифметика, але сучасні умови вимагають від людини зовсім інших навичок. Саме з нашою освітньою програмою у вас є всі шанси, щоб увійти в новий день з тими вміннями, які в ньому стануть у нагоді. Тому що місія нашої освітньої програми – докладати зусиль до того, щоб наші випускники впевнено почували себе у сучасному світі та могли відповідати на виклики 21 століття. Що таке навики людини 21 століття? Це набір здібностей, які необхідно розвивати, щоб досягти успіху у вік інформації. Це вміння взаємодіяти з оточуючим та працювати в команді, лідерство, креативність, творче та критичне мислення, це підприємницькі здібності, саморозвиток та самонавчання, тайм-менеджмент, цифрова грамотність, допитливість. Саме наша команда професіоналів навчить вас вмінню мислити, самостійно добувати інформацію та критично її оцінювати, а не просто накопичувати та запам'ятовувати. Для розвитку цих навичок команда тренерів нашої програми обере для вас певні інструменти. Це тренінги, семінари, вебінари, онлайн-курси, курси підвищення кваліфікації, а також методи самонавчання, тобто читання спеціальної бізнес-літератури, самостійне вивчення різних матеріалів, навчання на досвіді інших, спеціальні завдання, розв'язання кейсів, а також розвиток в процесі практики на підприємстві. Після завершення навчання за нашою освітньо-професійною програмою ви станете не просто сучасним менеджером і зможете працювати за наймом у будь-якій компанії на посаді керівника. А також ви оволодієте навичками започаткування власної справи та зможете керувати власним підприємством. Так що, переконала вас? Якщо так, і якщо ви мрієте керувати і досягати успіхів, приєднуйтесь до нашої команди.